Приріст обсягу промислового виробництва Вінниччини за перші два місяці цього року склав десять відсотків. Цей показник є вищим середнього по всій Україні. За січень та лютий збільшились і надходження до обласної казни. З тридцяти чотирьох місцевих бюджетів план не виконано лише в шести. Позитивні результати спеціалісти пов'язують з роботою нового податкового кодексу. Підприємці почали більше декларувати свої прибутки, що сприяє виводу фінансів з тіні. В свою чергу зросли видатки з бюджету в соціальну сферу області. Левова частка з виділеного двадцяти одного мільйона гривень піде на покращення галузі охорони здоров'я, зокрема на добудову хірургічного корпусу в лікарні імені Пирогова. Також ці кошти використають на забезпечення належного утримання інтернатів, будинків престарілих та ремонту доріг.
Ми зменшили заборгованість по заробітній платі з двадцяти семи до вісімнадцяти мільйонів гривень. На превеликий жаль, в січні місяці наші підприємства допустили збільшення росту заборгованості по заробітній платі на два мільйони, тобто і зараз він становить двадцять мільйонів. В основному це підприємства державної форми власності.